Радою бажає виділити благодійну допомогу в розмірі 1 200 000 гривень на розвиток інфраструктури міста Кролевець. Саме проведення реконструкції ділянки дороги по вулиці Транспортна, Кролевецький елеватор до вулиці Франка, кафе «Берізка». Підтримуємо.
Конечно.
Надо проголосувати. Я думаю,
До Франка йде ще залізничний.
Ставимо питання на голосування.
А смисл?
Хто за?
Рішення
Так, а
Підтримується рішення, Олександр Павлович.
А так воно ж йде транспортна, залізнична і до переїзду.
Ми згодні просто да і все.
знаєте, коли люди роблять безплатно, не задаємо питання. Ви ще попитайте, откуда в них гроші, друзі.
Ні, ми уточнюємо у вас просто. Розмови йшли за залізничну і все, більш нічого.
Вулиця Транспортна.
Чи той кусок бросив.
Давайте так, вулиця Транспортна до вулиці Франка. Добре?
Значить, не бросив.
Все.
От начала, початку елеватора, ви поняли, да? До вулиці Франка, до кафе «Берізка». Безоплатно. Це десь в районі 4 тисяч квадратів.
Угу.
Доброго дня, шановні.
Сума мільйон. Став питання на голосування. Хто за, прошу підняти руку.
Так, це до відома.
Ми нічого
До відома, ну до відома.
Це до відома, це да.
До відома, да.
Ми вже рішення не.